Lucid власник отримав несподівані рахунки через місяці після оренди. Оренда чіткого повітря, лотерея з неприємними сюрпризами або неминучими витратами на володіння електромобілем. Електричні транспортні засоби швидко набирають популярність, і багато любителів автомобілів шукають способів випробувати свої переваги, не беручи на себе довгострокових зобов'язань. Особливо привабливим є Lucid Air з його розкішним дизайном та вражаючими продуктивністю. Однак, як показує практика, лізинг Lucid Air може перетворитися на реальну лотерею з неприємними сюрпризами у вигляді несподівано великих законопроєктів в кінці терміну оренди. Нещодавно тривожні історії з'явилися в інтернеті від власників Lucid Air, орендованим за допомогою програми Lucid Lease. Вони повідомляють, що в кінці оренди стягують тисячі доларів за незначну шкоду, на їхню думку, неминуче під час руху з низьким вмістом транспортного засобу. Ці історії спричинили широкий резонанс і викликали питання про те, наскільки прозорою та справедливою політикою оренди. Що насправді відбувається? Суть проблеми полягає в тому, що оцінка збитків в кінці періоду оренди часто проводиться довільно і непросто. Власники повідомили про випадки, коли представники Lucid не помітили пошкодження після передачі транспортного засобу, лише щоб потрапити на великі рахунки за надмірний знос через тижні. У той же час аргумент часто виглядає напруженим, наприклад, оплата подряпин на нижній панелі автомобіля, яка може статися при швидкості руху швидкості або на нерівних дорогах. Мій досвід та спостереження. Я сам розглядав можливість оренди електромобіля, включаючи чітке повітря, щоб випробувати досвід власності на електромобілі, не купуючи його. Однак, прочитавши відгуки інших орендарів, я вирішив відмовитися від цієї ідеї. Мене хвилювало відсутність прозорості в процесі оцінки збитків та можливості несподівано великих законопроєктів. Мені здається, що проблема не тільки нечесність Lucid, але й нереальні очікування щодо стану автомобіля в кінці оренди. Будь-який автомобіль, особливо низький рівень, неминуче отримує подряпини та потертості під час використання. Неможливо очікувати, що автомобіль буде виглядати як новий після декількох років використання. Чому це відбувається? Є кілька факторів, які можуть пояснити цю ситуацію. Неостійність процесу оцінки збитків. Власники не мають чіткого розуміння того, які критерії використовуються для оцінки стану автомобіля в кінці періоду оренди. Недостатня кваліфікація представників Lucid. Представники Lucid, які виконують оцінки збитків, можуть бути недостатньо кваліфікованими або досвідченими.
Прагнення до максимального прибутку. Lucid може прагнути максимізувати прибуток, стягувавши збори за надмірний знос. Невідповідність очікувань. Власники можуть очікувати, що автомобіль буде виглядати як новий після декількох років використання, що нереально. Що робити, якщо ви взяли в оренду Lucid Air? Якщо ви взяли в оренду Lucid Air і зіткнулися з несподівано великими рахунками надмірного зносу, ось кілька порад. Будь ласка, уважно прочитайте угоду про оренду, переконайтеся, що ви розумієте всі умови договору про оренду, включаючи умови оцінки збитків. Ретельно задокументуйте стан транспортного засобу, зробіть фотографії та відео автомобіля до та після оренди. Суперечка необґрунтованих рахунків. Якщо ви вірите, що законопроект є нерозумним, спірте його. Наведіть докази того, що пошкодження є нормальним для роботи транспортного засобу. Зверніться до регуляторних органів, якщо ви не можете вирішити цю проблему з Lucid самостійно, зв'яжіться з регуляторами, такими як Каліфорнійський департамент фінансового захисту та інновацій, DFPI. Поділіться своїм досвідом у соціальних мережах та форумах, щоб попередити інших потенційних орендарів. Що робити Lucid? Lucid повинен вжити декількох кроків для відновлення довіри клієнтів та зробити свою політику оренди більш прозорою та ярмарку. Розробити чіткі та зрозумілі критерії оцінки збитків. Ці критерії повинні бути доступними для всіх орендарів. Навчіть представників Lucid для проведення оцінок пошкоджень. Представники Lucid повинні бути навчені для проведення оцінок збитків відповідно до встановлених критеріїв. Надайте орендарям можливість бути присутнім під час оцінки збитків. Це дозволить орендарям контролювати процес оцінки збитків та оскаржувати необґрунтовані претензії. Реалізуйте систему вирішення суперечок. Lucid повинен реалізувати систему вирішення суперечок, яка дозволяє орендарям вирішувати проблеми з компанією справедливо та прозоро. Перегляньте свою політику оренди. Lucid повинен переглянути свою політику оренди, щоб зробити її більш реалістичною та враховувати неминучі витрати на експлуатацію низькопотужного транспортного засобу. Висновок. Оренда чіткого повітря може бути привабливим способом випробувати розкішний електричний автомобіль без довгострокових зобов'язань. Однак, як показують останні події, лізинг Lucid Air може перетворитися на справжню лотерею з неприємними сюрпризами у вигляді несподівано великих законопроєктів за надмірне знос. Lucid повинен вжити декількох кроків для відновлення довіри клієнтів та зробити свою політику оренди більш прозорою та справедливою.
В іншому випадку компанія ризикує втратити свою репутацію та відлякуючи потенційних орендарів. Ключова ідея: оренда електричного автомобіля – це не лише можливість спробувати нові технології, а й усвідомлення ризиків та готовність до можливих фінансових неприємностей. Важливо ретельно переглянути умови договору оренди та бути готовим до того, що автомобіль може не виглядати новим після декількох років використання. Я б рекомендував потенційних орендарів Lucid Air ретельно зважувати плюси та мінуси, перш ніж приймати рішення. Можливо, придбання автомобіля чи довгострокової лізингової програми буде більш вигідним та надійним варіантом.